На Закарпатті чимало алергічних патологій залишаються недіагностованими. Все через те, що пацієнти проходять обстеження у вузькопрофільних лікарів.
Це лори, тобто отоларингологи, бронхіальна астма, практично велика кількість її лікується у пульмонологів, тому таку яскраву картину основних наших патологій дуже важко підрахувати. По області переважають однозначно це є алергічні риніти, як круглорічні, так і сезонні алергічні риніти. Друге місце займає однозначно алергічна бронхіальна астма.
Алергічні захворювання іноді виникають через несприйняття організмом побутового пилу, пилку рослин, деяких продуктів харчування. Симптоми такої алергії можуть нагадувати банальний нежить. Аби ці недуги не сплутати, варто зважити на особливості перебігу захворювання.
Если у пациента, у человека наблюдаются такие проявления, как при простуде, выделение из носа, зуд носа, чихание, выделение из глаз, какие-то поперхивания в горле, при этом нет температуры, нет интоксикации, нет ломоты, человек не может вспомнить, чтобы были какие-то контакты с инфекционными больными. И если эти симптомы наблюдаются приблизительно в одно и то же время, высока вероятность, что да, это аллергия.
Лікарі радять не зловживати хімічними засобами, споживати лише натуральні продукти харчування, відмовитись від шкідливих звичок і якомога більше рухатися на свіжому повітрі. Також, аби захистити себе та рідних від появи алергії, слід створити позитивний психологічний клімат у родині, адже відомо, що більшість хвороб від нервів.